Всім привіт! Дивіться, хто у нас тут є. Це наша Грета. Ми вам не розповідали про її грандіозний побіг. <laughs> Те, що вона вчинила нам. Ми ж на перетримку її забрали. І вона, знаєте, ночі, <laughs> мало того, що виламала переноску, таку хорошу авіа. <laughs> Вона пластикова, але двері желізні, не знаю, як треба було приїхати, щоб то все виламати. Е, зламала двері.
Вигнула одну сторону переноску.
Да, вигнула і вилізла. Ну, це півбіди, вона була закрита в гаражі. Але друга біда те, що вона розвалила гараж. <laughs>
Ну, не розвалила.
Ну, там вона з'їла одну балочку, якої було достатньо, щоб зробити щель. І вона в цю щель, так як вона у нас, ну, велика, але худа, вона просто в неї вилізла. Е, в цьому, дивіться, дивіться, як брові водить, да? Ти знаєш, що ти винна, да? І в нашийнику, в шлейки втекла до себе додому. Там, де вона жила з графом. Заскучала, видно. Я не знаю, ночі чи під ранок. Факт те, що зранку я прийшла, а <laughs> я її не зрозуміла.
Дивіться, яке воно ласкове, ласкове яке.
Я не зрозуміла, я поки всіх вигуляла. А тут хопа, йду до неї, бо то був другий гараж. А немає нашої Грети, слухайте, немає.
Зараз буде спати, дивіться. Дрімає.
Ну да, вона в машині ідеально їде. Все ми її забрали знову ж таки. І через те я поставила збір на металеву клітку, і вона нам дуже необхідна. Всього зібрала триста п'ятдесят гривень, а вона стоїть дві.
Тисячі.
Дві тисячі, так. І вона нам дуже необхідна, бо Грету нашу чекає сім'я, і вона <laughs> має дочекатися поїздки, розумієте? Бо на вулиці не факт, що вона дочекається, ви ж самі розумієте, що то таке.
Дуже хитро.
Бачите, дивіться, яка. Да, хитра вона ще та штучка.
Хитрунка ще та. Коротше, коли Лена її перший раз положила, вона, дивіться, <clears throat> порівняно з Гердою, Герда не йде в руки, але як взяли до себе, то вона е, йде, біжить їсти в клеточку. А ця йде в руки, ласкова, ви бачили не раз на відео, як вона скиглить, коли ми приходимо. Але перевертається там, щоб пузики гладили. Але взяли на вечір, і вона до ранку втекла. Чудо! І, і е, цей раз вже <laughs> вона так не дуже хотіла йти в машину, але нічого, я взяв на руки, да? Е, Греточка, тюнька.
Їсти то хотіла, бо їх там не особо годують, знаєте, ми, ми приїжджаємо корм. Їм сипемо, і... але ж я ж її гарненько годувала, от зараз. Бачите, булку їсть Денис, і вона <laughs> хоче теж спробувати.
Ми типу, купили три на три кожному.
Ось сосиску в тісті.
І, і я.
Ну, по одній кожному, да. Їй одну, і нам по одній, бо ми ще толком не їли.
Да.
Бачите, як жде. Що, погано жить тобі? Погано, да? А ти собі представ, сім'я буде, як буде хорошо.
Будуть любити тебе, да, будуть тебе гладить, будуть тебе жмакать, вкусняшки давати. Не тікай більше. Бо ми любимо, не хочемо ловити десь там. Добре, що... А, Лена каже, зранку перед роботою поїдь, подивися там, де вони ганяють, чи вона є на місці. Я приїжджаю туди, Наша кобила втекла. Вона була в ошейнику і в такій спеціальній штучці шлейки, оце, що під лапки продіваються, щоб, ну, для тих, хто не навчений на поводку ходити.
Шлейка.
Вона в них бігає, розгулює, там такий червоний яркий цей шлейка, плюс поводок шкіряний. Я взяв, познімав. Граф мене покусував з Сільвою, вони бігали кром мене, не давали її зняти, да?
Ну, зняли, бо, знаєте, на вулиці не бажано в такому будь, бо може десь зачепитися, ну, навіть горлом зачепитись на шийник і може, ну, всяке може задушитися, то.
Крицуночка. Ну і плюс люди, ми ж купили за двісті гривень там ошейник чи скільки, плюс е- ця шлейка, вона теж гривень сто п'ятдесят двісті коштує, плюс доставка. Хтось забере собі, зніме з неї, з дворової собаки.
Да, до речі, так було не раз. Одна у нас Машка була, вона теж так само, отака по характеру, це теж втекла була. І що ви думаєте, нашийника я буквально зразу, ну, поки знайшла її, там не так багато часу пройшло, <laughs> нашийника вже нового, нового вже просто не було, уявіть собі.
Да. Година чи дві пройшло, а ошейника вже не було.
Ну, такі люди взяли собі для своєї.
Ну, навряд чи собака скинула, бо вона так не може зняти сама.
Та де?
Тугенько ми так стараємося вдівати, щоб не знімали.
Да? І отакі, отакі то у нас справи, то нам та клітка дуже потрібна, я не знаю, ми ще не знаємо зараз, як ми розсадимо їх, бо, ну, немає.
Кого з ким поміняємо, да.
Да, немає місця, просто у нас немає таких великих клітків, у нас одна і там Герда наша, її сестричка сидить. Треба щось зараз подумати, да, бо я думаю, що вона поїде скорше за всіх, там інша поїздка поки що організовується. А її вже перевізника, здається, знайшли. Ну, як все стане у нас це, це, то я вам, звісно, все розкажу, покажу. А поки, поки, пос-, поки побуде у нас. Ну, що робити? Дивіться, яка вона мазуха. Мазуха вона ще там, ну, хитра, хитро. Да? Вона в такому машині їде, собі спокійно лежить, собі каже, тепленько, не то, що на вулиці зараз дощ, да? І грязь. Ах ти, Грета.
Чо-чо-чо скинули.
Грета, а ну розкажи, що ти наробила. Яку шкоду ти наробила, Грета?
Але трошечки.
Тобі стидно? Стидно чи не стидно, скажи ну нам. Ні? Бачите, дивіться, як очі ховає. Стидно трохи, да?
Кого ти підставив, га?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ми тебе шукали, переживали, чи все з тобою добре.
Та да, бо є інші собаки, знаєте, у нас там живуть, ну, якби, ну, біля дому, і могли злякати, і покусати могли, бо вона чужа, все що завгодно.
Ай-яй-яй. До речі, да, вона ж теж не з цієї території, ми десь кілометр від нас вона знаходиться зазвичай, то ми туди завезли.
Да.
І представте, що це ж вона яка хитра, що вона втекла, і мало того, що втекла, вона ще знайшла, як вернутися додому. Ну,
Ну, вони дорослі, вони знають як.
вони туди не забігали ніколи.
Ну да, вони у нас не були, через то я теж переживала, би вона кудись не пішла в другу сторону. Але, бачите, поїхали, перевірили, а вона на місці, так що їдемо, зараз будемо якось їх розселяти, да, організовувати.
Козуня.
Вона і голодна, бо ж ніхто там сильно їсти і не дає так прям.
Да? А я купила ще дорожчий корм, взяла, щоб набрали вагу вони з сестричкою, щоб не було проблем, да, щоб виглядали, були здоровими, скажи, да?
Угу.
Ай, хитра морда.
А вона об'їдає е, Грету. І тому треба було розділити їх. Коли ми забрали Грету, то та вже почала від'їдатися.
Герду.
Герду.
А це Грета.
О, це Грета, я путаю.
Слухайте, назвала і самі путаємо. <laughs>
Ем,
Да?
то Грета трошечки нагліша оця, чим та Герда.
Да.
І виходить, вона кусає її, відганяють там, де вони їдять. То ми старалися окремо постійно насипати. Це противна така трошки. Ну як, вона ревніва. Ну, собаки зазвичай всі ревниві.
Ну, за їду, як не доїдають, знаєте, як то борються за собі за кусок хліба, то так.
Угу, угу, угу. На вулиці, ви представте.
Ну, вже засинає, бо тепленько.
Да, і ми це, то до чого... А, тільки що Лена ще дала сімпаріку. Скільки сімпаріка коштувала?
триста з чимось гривень я купила одну на трьох, на трьох собачок, та, я там в інстаграмі.
З'їла сімпаріку за триста п'ятдесят гривень, плюс доставка, заїла сосисочкою і, і вже можна відпочивати.
Ну, зараз. Да, ну, все, будемо тримати вас в курсі, да.
Зараз поїдемо в хату.
Дякую за допомогу, за те, що дивитесь, лайкаєте, пишете нам коментарі, це дуже цінно. Робіть це, будь ласка, і надалі. Підтримуйте фінансово, бо це великі витрати, особливо, дивіться, яка, ну, це велика собака, вона висока, вона просто худа, якби вона ще нормальної ваги була, то було б взагалі більше двадцяти кілограмів. І їдять вони теж дуже добре, бо я даю їм багато, щоб вони зараз набрали вагу. То я купила п'ять кілограм цього корму, там тисяч, ні, ні, шістсот, шістсот чимось за п'ять кілограм. То я, да, я взяла практик, я надовго це не вистачить.
Практик, так, чи що це?
Я не думаю, що до від'їзду їхнього це вистачить на двох собак. То треба буде ще раз, звісно, докупляти. Ну, так то. І ще глистогоночку нам треба буде зробити перед від'їздом.
Ну, то есть клітка, їжа регулярно і, ну, і, понятно, перевозка за кордону, це, що ми плануємо віддати її в сім'ю, це теж потребує коштів. Ну, ми це все не можемо потягнути ні фізично, ні матеріально. Ми що можемо з своєї сторони, це перетримати, пере, пере, передержати, вигулювати, годувати, там, дбати про них, бо це теж труд.
Ну,
Лена <laughs> кожного ранку і кожного, ну, в обід і вечором. І дивіться, яка в нас погода.
да, вже.
Осінь, дощ, лє вже сьогодні цілий день практично. І завтра така сама погода, штормове попередження два дні. І не, ну, ти не можеш сказати, ай, буду сидіти вдома, відпочину, нікуди не піду, не погодую. Вчора Лена там знімала коротеньке відео, ще розкажемо вам, вчора теж їхали, вечором заїхали насипати корму там біля смітника. Не показуй мене. <laughs> Я в, на роботу, то в грязному. То заїхали погодувати, Котика там був, він не підходив до рук, ми не знаємо, кішка, кіт, не знаємо. Лена насипала, а від фар відблискнули очі десь вдалині, так, десь кіло, не кілометр, кажу, метрів двісті-триста, так. Е, ну, ніч вже темно, пів дев'ятої вечора було. І ми позвали, і підбігла киця. Е, вона підбігла, там дуже великі калюжі, і не йшла далі, бо не могла перейти, там вода, болото. То ми заїхали за нею, і вона мяукала і зразу до рук пішла, бо видно, що лише викинули. Ми пощупали пузик наїжений, тобто вона недавно її викинули. Вона ще навіть не встигла запачкатися, якщо так. Ну, вона дуже чистенька, кудрява така. Так, то есть, от, любу погоду, болото, дощ, сніг, треба їх погодувати. І оце ми теж кожен вечір Лена годує і біля гаража там, і біля нас, біля смітника там, і в городку, де, де всі, всіх можливостях є, і той корм, який люди присилають, який ви, підписники наші, присилаєте для тваринок, ну, він розходиться дуже швидко, бо тварин дуже багато. Так що дякуємо вам. Далі.
І та і збір на клітку актуальний. Ми зібрали всього триста п'ятдесят з двох тисяч, це дуже мало. І це O L X доставка має бути, то зразу треба все оплатити, так, так воно не вийде ніяк. Щоб вона хоч якось могла, да, почекати поки своєї відправки, бо по-іншому ніяк, на жаль, тільки так.
Угу.
Дякуємо вам всім, будемо тримати вас в курсі. Па-па-па-па.